Друзі, вітаю! Після нашого, на жаль, невдалого контрнаступу влітку дві тисячі двадцять третього року і початку великого російського наступу з осені того року, який триває до цього часу, ми майже не чуємо заяв як всередині України, так і за кордоном про те, що Україна може перемогти російську окупаційну армію і що Україна зможе повернути тимчасово окуповані території. Ми лише чуємо заяви про необхідність завершення війни, про необхідність справедливого завершення війни. І все. Однак, зважаючи на нещодавні заяви позавчорашні від президента США Трампа, схоже на те, що ситуація почала змінюватися. Адже сьогодні міжнародні ЗМІ, наприклад, видання «Телеграф» повідомляють, що з поверненням президента США Трампа на бік України Україна змінює ситуацію з Росією, і що нова стратегія Києва дає нову надію на прорив. Нагадаю, що позавчора президент США гучно заявив, що Україна за підтримки Європейського Союзу може повернути території країни у її первісному вигляді. А за словами Трампа, Україна може піти далі. Вчора ввечері пролунала заява від президента Франції Макрона, який прокоментував слова Трампа такими словами, що це важлива подія. Макрон привітав нове бачення США щодо України і повідомив, що переконаний, що це дасть змогу ще більше чинити опір і навіть відвоювати території. Також вчора ввечері була заява від президента Польщі Навроцького, який сказав, що публічна зміна риторики щодо Росії – це хороша новина. Більше того, в американських ЗМІ з'явилась така гучна новина, таке повідомлення, інсайт, що Трампа проінформували про запланований український наступ, що запланований наступ України потребуватиме підтримки американської розвідки. Що взагалі відбувається, надія на прорив, новий план Києва, Трамп вже на боці України. Щодо цього видання «Телеграф» пише наступне, що раніше в очах президента США Трампа президент України Зеленський був лідером воєнних часів, у якого не було жодних карт для гри. Однак після приватної зустрічі двох президентів у середу Трамп заявив, що Україна зможе боротися та перемогти. Трохи раніше Зеленський сказав, що має гарні новини з поля бою, якими хоче поділитися з Трампом. Зеленський повідомив Трампу, що його війська оточили щонайменше тисячу російських солдатів і звільнили двісті двадцять чотири квадратні милі української території лише у вересні. Ті, хто найкраще знає президента США, іноді кажуть, що саме такі добрі новини найбільше впливають на мислення Трампа. Однак, можливо, найбільше вплинула на Трампа чергова військова місія України далеко від лінії фронту. З початку серпня Київ посилив свої далекобійні удари по російських нафтопереробних заводах. Через падіння експорту Кремль втрачає кошти, необхідні для підживлення війни в Україні.
Ось такі повідомлення, такі висновки від експертів про те, що в цілому ситуація змінилася, і що Трампа дуже порадували новини з України, що Україна здійснює вдалий контрнаступ на Донецькому напрямку під Добропіллям, що вдалося звільнити двісті двадцять чотири квадратні милі і також оточити близько тисячі окупантів. І це в той момент, коли російська окупаційна армія активно наступає, перекидає резерви з різних ділянок фронту саме на Донеччину. Ситуація вкрай складна, а Україна змогла провести контрнаступальну операцію. Але журналісти заявляють про те, що цілком можливо на Трампа вплинуло не лише це, на те, що Україна б'є по російських нафтопереробних заводах. Видання пише, що зусилля, спрямовані на експорт викопного палива з Росії, були ключовою стратегією Трампа. Він запровадив додаткові торгівельні тарифи на Індію через купівлю неї дешевої російської нафти. Європейський Союз також пообіцяв пришвидшити посилення ембарго на імпорт російського палива під тиском Білого дому. Щодо загалом такої стратегії Трампа, я хочу нагадати, що ще тридцятого серпня була така досить дивна заява від Вітакера, посла США при НАТО, що Сполучені Штати Америки надають Україні зброю, здатну бити в глибину Р Ф. Вітакер заявив, що Трамп робить так, щоб Україна могла надалі захищатися, надаючи їй деякі можливості для глибших ударів, які, вочевидь, можуть допомогти і в наступальних діях. Лише за останній місяць українці вже вивели з ладу близько двадцяти відсотків нафтопереробних потужностей Росії, сказав Вітакер. І як взагалі розуміти таку заяву від посла США при НАТО, що США надають Україні деякі можливості для глибших ударів? Це він натякає на те, що США допомагають через своє супутникове угрупування наводити наші безпілотники? Чи на що він натякає? Чи, можливо, натякає на Хаймарси? Тому що в російських ЗМІ, зокрема і вчора були повідомлення, що Україна по одній з нафтоперекачувальних станцій била саме Хаймарсами, і як мінімум три таких повідомлення були. Раніше Трамп писав, що великою проблемою було то, що у свій час Байден забороняв бити Україні по території країни-агресора. Цілком можливо, що Трамп вважає, що це саме його така стратегія, стратегія, щоб Україна била по російських ен пе зе, що як мінімум він не забороняє бити, і цілком можливо, хоч і не прямо, якось допомагають США. Немає жодних заяв щодо того, що Україні не можна бити хаймарсами по російських нафтоперекачувальних станціях чи якихось інших об'єктах, можливо, навіть на тимчасово окупованих територіях, нічого немає. Лише є така заява від Вітакера, яку можна розуміти по-різному. Проте, дивлячись на те, що пишуть саме експерти, які є інсайди, схоже на те, що Трамп дійсно спрямував свої зусилля, має певну стратегію і розуміння того, що Росія не буде припиняти агресію до того часу, поки у неї є ресурси для продовження війни.
І зважаючи на те, що Трамп підвищив різко мита до п'ятдесяти відсотків для Індії, що він тисне на Європейський Союз для того, щоб Європейський Союз повністю відмовився від російського газу та нафти, це з одного боку вигідно для самих США, тому що вчора пролунала заява від міністра енергетики Сполучених Штатів, що США можуть хоч завтра повністю замінити російський газ та нафту. З іншого боку, це вплив на країну-агресора, і це прискорює події. Далі журналісти пишуть, експерти, що є зброя, яку контролює виключно Америка, така як система П П О «Петріот» або ракетні установки «Хаймарс», які вкрай необхідні Україні. Деякі з угод про продаж, узгоджених США, включає тисячі крилатих ракет далекого радіусу дії вартістю майже один мільярд доларів. Журналісти наголошують на тому, що Україна дуже зацікавлена в купівлі американської зброї. Вони пишуть про те, що Україна вже отримала від європейських партнерів два мільярди євро на закупівлю американської зброї, що Україні дуже потрібні насамперед ракети для систем П П О «Петріот». І це дійсно так, особливо зважаючи на одну з сьогоднішніх топових новин, що наші воїни-герої збили черговий російський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири на Запорізькому напрямку, який бомбардував кабами Запоріжжя. І схоже на те, що збили його саме ракетами для систем П П О «Петріот». Раніше у нас був великий дефіцит, а зараз схоже на те, що Україна отримала певні партії. Раніше міжнародні ЗМІ писали, що Україна вже почала отримувати як ракети П П О «Петріот», так і ракети для «Хаймарсів», згідно тих двох пакетів, які вже схвалив президент США Трамп, загалом Білий дім, Пентагон, на суму один мільярд доларів. І для України дуже важливо мати ракети до систем П П О «Петріот», щоб збивати російські бомбардувальники, які, на жаль, впливають на ситуацію на полі бою, на жаль, продовжують бомбардувати, займатися терором, бити по наших мирних містах. І також нам дуже потрібні «Хаймарси», щоб точково наносити дуже важливі удари не лише по таким об'єктах, як система П П О, по скупченню окупантів, а взагалі бити дуже сильно, наносити удари саме, наприклад, в тих місцях, де Збройні сили України планують здійснити прорив. Адже Україна продовжує здійснювати контрнаступальну операцію. В цілому, як зазначають аналітики, що Україна потенційно може найближчим часом отримати від Європи близько десяти мільярдів євро на закупівлю американської зброї. І, за словами аналітиків, саме те, що Україна отримає в достатніх кількостях американську зброю, таку важливу, як ракети систем П П О «Петріот», як ракети до «Хаймарсів» у великих кількостях, а також тисячі крилатих ракет, це може дійсно вплинути на наш майбутній контрнаступ. Далі журналісти видання пишуть, що окрім імпорту, Україна робить ставку на власний бум внутрішнього виробництва, щоб компенсувати брак справжньої підтримки з боку США.
Технологічний прогрес за останні три з половиною роки дозволив Києву виробляти дрони у величезних обсягах. Є й інші проєкти, такі як крилата ракета «Фламінго» вітчизняного виробництва. Стосовно нашої крилатої ракети «Фламінго» я хочу декілька слів сказати, тому що позавчора була прес-конференція компанії-виробника Firepoint про нові бойові частини і власне виробництво, і тут є певних таких ряд ключових моментів. Перше – це те, що корпус для цієї ракети еф пі п'ять «Фламінго» виготовляється повністю автоматично на машині намотування вуглеволокна, і що увесь цикл виготовлення фюзеляжу займає всього шість годин. Використання композитних матеріалів знижує ефективну площу розсіювання, що напряму впливає на видимість на радарах. Цікавий поворот. Я особисто думав, що це просто корпус з металу, тут виявляється композитні матеріали, вуглеволокно, шість годин, швидкий темп виробництва. Крім того, є заява від представника цієї компанії, що ракета здійснює політ на дуже малих висотах, ніколи вище, чим п'ятдесят метрів. В цілому виходить, що це технологічна ракета, композитний корпус, низька висота польоту. Далі представники компанії заявили, що наразі у ракеті використовується проникаюча бойова частина, яка пробиває товстий бетон і заглиблюється на десять метрів під землю. Зараз компанії інші розробляють різні типи бойових частин, в тому числі буде і касетна бойова частина, і в цілому процес йде дуже швидкими темпами. А зараз питання в тому, щоб збільшувати кількість пускових, тому що темпи виробництва збільшуються, виробництво практично повністю автоматизоване і поділене на багато різних локацій. Станом на початок вересня темпи виробництва приблизно дві ракети на день, повний цикл, з планом досягти двохсот ракет на місяць до кінця цього року. Наразі компанія використовує запас старих турбореактивних авіадвигунів із залишковим ресурсом менше десяти годин. Тисячі таких двигунів є тисячі, і ми викупили їх наперед, щоб мати запас перед масовим виробництвом. У нас є великий запас та багато місяців вперед. Ніхто зараз не виробляє їх для нас. Ми знайшли ці двигуни буквально на смітнику і відновили. Крім того, компанія планує організувати, локалізувати виробництво цих двигунів, тому що це українська розробка, у нас є всі технології, у нас взагалі є і серійне виробництво. І незважаючи на наші успіхи щодо виробництва ракет «Фламінго», потрібен ще певний час, щоб все це запустилося, тому що дуже серйозний проект. Ви просто уявіть собі масштаби цього проекту. Україна ж не просто, як раніше ми виготовляли ракети наші «Нептун» крилаті, там буквально дві-три ракети в місяць і ніяк не могли масштабувати. Тут одразу проект дуже серйозний. Серйозний тому, що Цей проєкт загалом фінансують країни Заходу. Наприклад, Данія, цілком можливо, фінансує Німеччина, яка виділила декілька сотень мільйонів євро в травні цього року. До речі, є в наших ЗМІ і зрада, наприклад, двадцять другого вересня, два дні тому, в наших українських ЗМІ почали з'являтися такі емоції, де Фламінго, адже українська компанія Firepoint у дві тисячі двадцять четвертому році отримала третину всіх замовлень держави на далекобійні дрони, залучила щонайменше один і двадцять три мільярди євро від уряду Данії, представила крилату ракету «Фламінго» і збирається будувати завод в Данії. Те, що є певні емоції, зрозуміло, що конкуренція є між нашими компаніями, однак питання щодо ракет «Фламінго» насамперед має задавати хто? Е, уряд Данії, можливо, уряд Німеччини, ті, хто конкретно дали гроші. Які взагалі можуть бути претензії у когось, якщо вже дають гроші європейські уряди, то вони конкретно ставлять якісь вимоги, вони ж не просто так дають гроші, роздають. Такого бути не може, там зовсім інша логіка. Тому очікуємо добрих новин. Тим більше, що наша компанія Firepoint будує завод в Данії, і тому не дивно, що Кремль регулярно кидається насамперед на країни Північної Європи. І не дивно, що, наприклад, сьогодні з'явилась новина, що у Данії один з аеропортів закрили вдруге за тиждень через дрони. І щодо повідомлення в американському виданні The Wall Street Journal, що президент США Трамп отримав дані про запланований український наступ, тут можна розуміти двояко, цілком можливо, це якась певна інформаційна кампанія. Однак Україна постійно готується до контрнаступу, як мінімум до локальних контрнаступів. Головнокомандувач Сирський неодноразово говорив про те, що Україна не може весь час бути в обороні, що Україна постійно готується, можливо, у нас не так багато підрозділів для контрнаступу, однак постійно у нас є певні резерви. І як ми бачимо зараз по контрнаступу на Донеччині під Добропілля, що є у нас ресурси, є у нас дуже таке грамотне планування. І я хочу нагадати, що ще в вересні дві тисячі двадцять другого року міжнародні ЗМІ, причому авторитетні видання, писали прямо. Є такий висновок від старшого викладача військової стратегії та права Френка Ленвіджа з Великобританії, що більшість людей за межами України, навіть військові аналітики, ніколи не чули про Олександра Сирського. Але генерал-полковник Сирський може стверджувати, що є найуспішнішим генералом двадцять першого століття. Успіх Харківської операції цього тижня на сході України, якою він командував, є найважливішою перемогою України у війні по сьогоднішній день, поряд з розгромом російських окупантів перед воротами Києва у березні. І Київська операція оборонна – це операція, яку планував Сирський, І Харківська операція блискавична, яка безумовно увійшла в підручники військові багатьох держав світу, це також операція, яку спланував Сирський. Це і Курська наступальна оборонна операція, це також його операція. Зараз операція на Донецькому напрямку під Добропіллям також це його операція. І в одному з передніх випусків я не дарма наголошую на тому, що дуже добре, що на Росії немає генералів рівня нашого командувача Сирського. І для нас дуже добрим є те, що на Росії такі генерали як Герасимови, Лапіни та інші, які воюють за рахунок кількості, за рахунок ресурсного підходу, і вони не вміють в маневрову війну. І ми пам'ятаємо наш, на жаль, невдалий контрнаступ дві тисячі двадцять третього року, що загалом така тактика, яку використовує Герасимов, ресурсного підходу, вона, ми бачимо і розуміємо, до чого призводить. Зараз для України щодо потенційних контрнаступів єдиним реальним варіантом є лише маневрові бої, маневрова війна. Це значно складніше, чим просто ресурсна війна, тому що коли плануються операції, наприклад, на наступ чи на оборону, то як вони плануються? Малюється карта бою, зверху противник, знизу свої сили, ну а далі йдуть математичні розрахунки, реально математичні, які там підрозділи у противника, є дані розвідки, які у нас, які можливості, кількість там одиниць техніки, і є навіть точні цифри, скільки потрібно випустити снарядів для того, щоб знищити ту чи іншу ціль, є певна ймовірність, і це все моделюється, математично прораховується. Для нас, зважаючи на те, що у нас значно менше ресурсів, чим у країни-агресора, для нас потрібні саме такі операції, які вміє планувати Сирський, наш головнокомандувач. І будемо сподіватися, що загалом щодо Збройних сил України саме планування таких маневрових операцій це буде нашою візитною карточкою. І в цілому це буде наша українська військова наука, яка, до речі, рухає і світову. Отже, якщо підвести підсумки щодо стратегії перемоги України, то зараз Україна робить ставку на знищення таких важливих російських об'єктів, як нафтопереробні заводи, як нафтобази, нафтоперекачувальні станції, загалом всього того, на чому тримається московський режим, щоб у Путіна не було можливостей фінансових ресурсів для продовження війни. Плюс паралельно з цим Україна очікує на підвищення тиску з боку країн Заходу щодо тих країн, які купують російську нафту, насамперед Індії, Китаю або хоча б точкових санкцій стосовно ен пе зе, банків. І дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу, він передбачає введення санкцій щодо китайських компаній. В цілому Україна зараз цю стратегію обрала, вона працює, на Росії все її відчувають. В наступному році планують підвищувати податок на додану вартість до двадцяти двох відсотків, і російська економіка зараз стрімко деградує, і в цілому Україна рухається в правильному напрямку. Потрібно ще трохи часу.
Крім того, на підході наші ракети «Фламінго» і їх серійне виробництво активно зараз масштабується. Ну і щодо нашого контрнаступу, також він планується, це лише буде маневровий контрнаступ чи контрнаступи. Крім того, Україна ще сподівається на зброю від США насамперед, на ракети до систем П П О «Петріот», на ракети «Хаймарс», на тисячі крилатих ракет для еф шістнадцять. Тому дійсно в Україні зараз з'явилася надія на прорив та перемогу. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цього всього пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.